Доброго дня, слава Україні. Є така ще кобила на продаж, яку я її знімав з жеребчиком. Жеребчик вже проданий, кобила ще се лишила. Маю дві кобили на продаж. Кобили обидвоє спокійні, робочі. Кобила линяє, може і палиться, бо ржуть одне до одної. Зараз ще там ту виведу, зараз там дідові на дід потримає. Линяють коні, треба вже виганяти на пасовисько.
Пасемо, що хочеш.
А, тут щось упати, на пасовисько вже буде виганяти, вже люди пасуть. Тут линяє, не хоче зараз.
А тут така файна велика трава по коси.
А вже кури виходять, але зараз подогняють. На, тебе потримайте, зараз. Ще є така кобила на продаж. Обидві сі пасти хочуть.
А ця файна велика ненька.
Того має п'ять з половиною корців. п'ять п'ятдесят. Кобилі дев'ять років. Обисі таріла.
Ну, ну,
Ті сім років. І, я ж страшний пару зразу.
ну, зараза.
Рррр.
Ну, тут попитаю.
Значить таріє! Рррр, ти!
О, водай по куту.
Є.
Годована штука. Три, три.
Дві кобили на продаж, обидві робочі.
Шість.
Файно ходи ближче, не ходи по горах. З його сторони стань.
Чекай.
Ціна договірна. Хто захоче, дзвоніть, питайте. Кобили здорові. Приведіть там ту ближче сюди, приведіть її сюди.
Куди?
О, як дві кобили на продаж. Там ті сім років, ті дев'ять. Обидві спокійні.
Хочу.
Того востра кобила, того біла, то є, то є востра, вона до, до старшого, до, до хлопа такого.
Я видів, їхав до гори, вона так влетіла.
Та вона не так, вона не хоче йти помалу, вона востро йде, того кобила.
Ну, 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 ну.
Вона годована, та. Там ту познімай трохи файно, походи кругом.
Та так само непогано. Що тобі?
І що бракує? Вона просто зараз відійдуть, підуть ці пасти, вони зараз стоять на соломі.
А, тобі нічого не бракує. Ні. Вже навіть не криває.
Та була підбилася на камінцях, та й та й кривала.
Так.
Є! Ну лежи що. Може би ще таріла зараз. Хочу вже сі пасти капець. Є.
Ось такі коні на продажу.
Ну, ну, скотина.
Але то дід, він не вміє коняти.
Є.
Найсі старіє!
Ну, та наші старий, то буде чоловік чорт.
Ну то що, то ти вітер і почешешся.
Треба ж, треба ж треба обов'язково. Ну,
Збоку біла кобила палиці. Палиці, що капець, так рже, що ну. Чепив я другу кобилу збоку, хай трошки сі пролетять. Зараз покажу, як вони трсти, хоче до того і все. Добре, зараз ми сідемо, зараз покажу, як вони йдуть. Сідай на
Три.
Сидь добре. Йо. Помалу. Сидь ближче.
Чекай. Відкидає.
Трррр, ох, біла хоче йти. Трррр. Трррр. Коні стоять застояні. Зараз трохи пролетяться. Трррр. Стій помалу. Трррр. Біла кобила палиться. Отак щойно то його вивів каштанку, так до неї стяла. Рже. Віста, ліниці коні. Трррр. Помалу. Трррр, помалу. Ті сім років каштанці білі, білі дев'ять. Трррр. Трррр, кажу, помалу. Трррр. Не хочу йти помалу. Трррр, но. Ти. Вони сам ради дати. Трррр. Сидь собі того збоку. Сидь того. Сідай. Тато вас знімай, тримай. Хочу стіл найду. Дві кобили на продажу, ціна договірна, номер буде в описі. Дзвоніть, питайте, можемо привезти. Трррр. Трррр. Можемо і привезти, можемо поміняти. Йо. Трррр. Йо. Трохи вітер в нас. Ох, жовта хоче йти. Каштанка хоче летіти, але запрягли білу. І та, і та, люба проба коней. Що та ходить, що та ходить. Просто дві запрягати, то можу і дві запрягти.
Важке тримаю натягнуті, вже руки болять. Не хочу, стоять коні в стайні, нічого не роблять. Трохи вітер, може не чути буде. Обидві кобили робочі. Рррр, помалу. Хочете летіти, то зараз будете летіли. Шерсті вже. Ох, вітрисько. То є Тернопільська область, Підгаєцький район. Ай. На дерева трохи заїдемо. Рррр. Помалу. Рррр. Трохи віддихніться. Ну, йди спереду, дай я пути. Помалу. Дайте пасу. Знімай ще їх кругом. Біла сека є капець, біла купи точно палиться. Стій, стій. Стій. сім і дев'ять років конь. Дай сюди, знімай. Біла велика кобила, має п'ять з половиною корців. Каштанка не знає, бо білу важили. Велика, широка. Не. Хочуть вже сіпасти коні. Трохи стоїть нечисто, бо стоїть в стайні, ніц не робить. Але о, підуть вже сіпасти, трохи виліняються. Дощ змиє, стануть чистенькі. Трррр. Таких дві кобили на продаж. Що, що і та, і та люба проба. Спокійні, нічого не цей. Ціна договірна. Можемо і поміняти. Стій, стій. Вони ще одне одного не знають, бо вони тільки цей трохи. Стій. Стій, стій. Каштанці сім років, ті дев'ять. Коні не є дорогі. Спокійні. Каштанка теж ніби так, як починає палитися, бо була біля жеребця.
Хочуть йти. Сливки впали. Стій, трохи треба, бо. Ну, ну, ставлю на неї голову, а та я. Трррр. Стій. Бери, вилазь. Їдемо, зараз ще покажу, як вони йдуть з горба, що до чого, як тримають. Трохи дощ у нас починає, не здала погода. Заказує дощі. Трррр. Що робить? Кобилу чує. Є помалу. Трррр, помалу. Трррр, помалу. Каштанка трохи гостріша, вона. Але файно йде в возі, так само можу зазняти, показати. Зараз подесь розвернемо. Трррр. Віста. Віста. Віста наліво. Трррр, помалу. Рвуть капи. Трррр, помалу кажу. Віста. Йо. Трррр. Помалу. Трррр, помалу. Не хочуть йти і все, застояні. Трррр, помалу. Трррр. Трррр, помалу. Трррр. Знімай файно ще каштанку. А. Таких дві кобили на продаж. Хто би хотів, дзвоніть, питайте. Номер в описі. Договоримося. Хто собі хоче поговорити, то найліпше відразу не дзвони. Хто би дійсно хотів собі таких коней, може дзвонити.
То, що там писали, що щось коні кривають, чи що. Ну подивіться, чи коні кривають. За каштанку писали, що з ногами. Що вона йде суперово. Просто тоді, може, так на подвір'ю було, що подвір'я з горба лізть. Її би зараз запрягу на поєдинок, би показав, як каштанка йде. Якби дійсно хтось хотів, то запряжу на поєдинок, покажу. Просто сьогодні так вчепив збоку. Хотів білу перше саму познімати, але думаю, от та я почала ржати, ще тую взяв, вивів, обидвох вчепив, вона й летить. Каштанка, мені здається, що навіть трошки і вища від білої. Але біла тяжча по вазі буде, біла ширша. І ті нічого не бракує, має. Дати би файно їсти, то й їсти. Біла якраз починається палити, бо що не вивів, бо то так трохи щось давала. Хоче йти в остро, хоче трррр, помалу. Ну летить, летить, хоч пускаю важке зразу трррр, рвуть, буксують, трррр, помалу. Зараз ще вже з'їжджаємо, зараз покажу, як з горба коні йдуть. Ну, каштанка то теж суперово тримає з горба, бо я її провіряв. Все, у нас з горба йде супер. Тримає. Обидві кобили робочі. Можна що до, до граси підгортати, що, що зараз якраз сезон починається, бараболі. То коні є робочі. Ціна договірна. То не є остаточно, бо можемо домовитись, можу одразу привезти. Якщо ще, ще каштанка не продасться, то ще знімлю відео, як вона теж на поєдинку сама йде. Трррр. Гайд. Тут може на, на камеру не буде видно, але у нас твого горби добрі. Трррр, ще та тягне. Трррр. Трррр. Гальмує добре. Трррр. Та ще її тягне за шлею. Трррр. Помало. Трррр. Файно з горба тримає.
У нас тут трохи така місцевість, горби. Стій. А та тягне її, бля, згори. Що її треба запрягти буде. Зараз так потреби нема, та й коні стоять, ще во трошки, ще во, та й підуть си пасти. Помалу. Коні не бояться, не полошаться, нічого. Гайте. Гайте. Все, приїхали. Будемо розпрягати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Подобається, не подобається. Такі коні, що маємо, то маємо. Всім дякую.